Сьогодні в західній пресі з'явилася дуже цікава інформація. Нібито німецька розвідка підготувала для уряду звіт, в якому говориться про те, що Росія готується напасти на країни НАТО з 2026 року. Тобто десь приблизно в 2026 році повинна напасти на одну з країн НАТО чи на декілька. Так? Мова йдеться в першу чергу про країни Балтії чи про Фінляндію. Про це, згідно цього звіту, говорить те, що Росія посилює свої ракетні війська на Заході, реорганізовують армію, створила нові округи на Заході і, так би мовити, посилює свої потужності в військово-промисловому комплексі, тобто нарощує виробництво. І це дуже занепокоюють німецькі спецслужби, і вони роблять такий висновок, що треба готуватися до цієї війни. Тому будемо спостерігати, як відреагує все ж таки німецька влада на цей звіт.